1 грудня з нагоди дня заснування 17-го окремого батальйону радіоелектронної боротьби імені Кирила Трильовського було освячено новозбудовану богослужбову каплицю. Чин освячення звершив преосвященний владика Василь Івасюк, правлячий архієрей Коломийської єпархії УГКЦ, у співслужінні духовенства. 6 грудня у праздник святого Миколая Чудотворця владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії, здійснив пастирський візит до парафії села Стопчатів, де освятив відреставровані богослужбові предмети. Того ж дня владика Василій Івасюк з душпастерським візитом відвідав храм святителя Миколая, що в місті Городенка, де відзначили храмове свято та поблагословив збудовану хресну дорогу. 9 грудня у храмі Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії в селі Пнів у часі архієрейської літургії піддиякон Максим Федюк отримав дияконське свячення з рук владики Василія Івасюка. Того ж дня у місті Городенка владика Петро Голіней очолив архієрейську літургію та уділив дияконське свячення випускникові Івано-Франківської духовної семінарії Дмитру Нагорняку. 12 грудня у Львівській духовній семінарії Святого Духа відбулася вечірня та святкова вечеря напередодні Різдва Христового, Різдвяна просфора, у якій на запрошення ректорату взяв участь преосвященний владика Петро Голіней та мав нагоду зустрітися із семінаристами Коломийської єпархії. 14 грудня владика Петро Голіней відвідав парафію священномученика Йосафата у місті Коломиї, де відслужив божественну літургію з нагоди 35-ліття священичого служіння отця Володимира Касьяна. З 12 по 14 грудня комісія у справах молоді Коломийської єпархії УГКЦ провела третій навчально-формаційний модуль школи християнського аніматора. 18 грудня владика Петро Голіней взяв участь в архієрейській божественній літургії з чином хіротонії владики Ігора Ранці, яку очолив отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав. 24 грудня у навечір'я Різдва Христового у катедральному соборі Преображення Христового були відслужені великі царські часи та вечірня з літургією святого Василія Великого. Цього ж дня владики Василій Івасюк і Петро Голіней долучилися до благодійних різдвяних ініціатив, відвідавши соціальні заклади, парафіяльний карітас та виправну колонію номер 41 у селі Товмачик. Увечері 25 грудня у свято Різдва Христового відбувся священичий парастас за новопреставленим отцем Василем Жупником, а 26 грудня у соборі святого архістратига Михаїла міста Коломиї відбувся його похорон. У різдвяні дні з 25 по 28 грудня до управління Коломийської єпархії УГКЦ з колядою завітали численні спільноти, родини та хори. 29 грудня у соборі святого архістратига Михаїла відбулася презентація книги «Намолений предками храм», присвячений історії одного з найдавніших духовних осередків міста. На заході був присутній єпископ Кир Петро Голіней. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте вподобайки, підписуйтесь та поширюйте його друзям.